Место Санкт-Петербург, метраж 67 к. Кімнати 2, дизайн Ірина Халезова, стиліст Анна Крутолевич, фото Іван Сорокін. Коротенько. Спочатку ця квартира призначалася для проживання молодої дівчини з котом, але поки йшли проектні та ремонтні роботи, вона вийшла заміж і поїхала жити до чоловіка за кордон. Тепер квартира використовується тільки для коротких приїздів в Україну. Стилістика, в якій дизайнер Ірина Халезова оформила інтер'єр, не випадкова. Замовниця хотіла, щоб атмосфера її нової квартири нагадувала естетику аеропортів, в яких вона проводить досить багато часу, часто подорожуючи по всьому світу. Подробиця: ще до ремонту в квартирі була проведена невелика перепланування. Кухню об'єднали з вітальнею у всіх кімнатах і в передпокої спроектували вбудовані шафи. Крихітний гостьовий санвузол переробили в пральню. Вхід в неї тепер здійснюється з кухні, а не з коридору, як раніше. Кухня залишилася на колишньому місці. Додали тільки нішу за рахунок коридору для вбудованого холодильника і кухонних колон з технікою. Всі стіни і стелі покрили миється білою матовою фарбою Літле Брене. На підлогах білий глянцевий керамограніт іспанського виробника. Стіну за диваном у вітальні оформили за допомогою 3D-панелі, а за ліжком в спальні використовували шкіряне узголів'я і кольорові скляні панелі. Нашою метою було передати відчуття новизни, свіжості і готовності до змін. Складався цей інтер'єр з білими стінами, з білим глянцем в меблях і в підлоговому покритті. Спочатку замовниця хотіла повністю білу квартиру, але в момент проектування поступово стали додавати колір. Кухню і санвузол розбавили чорним і темно-сірим кольорами, зробили їх більш графічними, у спальню і вітальню додали бірюзовий відтінок, він одночасно ніжний і трохи космічний, розповідає Ірина Халезова. Спочатку в квартирі було два санвузли, але оскільки дівчина збиралася жити одна, вирішила залишити один суміщений санвузол. Його також оформили в білій гамі. Тільки зону ванної виділили темно-сірою плиткою і додали панно зі стилізованим зображенням жінки. У квартирі мало меблів, лише найнеобхідніші предмети, їх виготовили на замовлення в Санкт-Петербурзі, кухонний гарнітур, диван у вітальні, ліжко з шкіряним узголів'ям висотою на всю стіну і вбудовані меблі придумали спеціально для цього проекту. Також в квартирі багато всіляких технічних девайсів, завдяки датчикам руху включається підсвічування в коридорі, а всім світлом в квартирі, як і шторами, можна управляти з пульта. У вітальні та ванні вбудовані колонки, що транслюють музику зі стелі. Між кухнею і вітальнею виїжджає на поворотних ліфтах екран, який можна розгорнути і в сторону вітальні, і в сторону кухні. Вийшло суперсучасно і зручно. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, керамограніт, Перонда декор.
дзеркало, лавенір освітлення, вбудовані гіпсові світильники, зенітст, вбудовані в стіни і стелю світлові профілі, арлікт вітальня оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, керамограніт, перонда меблі, диван софа з децор, вбудований дзеркальна шафа, елфа, траде дзеркальні радіатори, лотен, освітлення, світлові профілі, арлікт спальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, керамограніт, перонда меблі, ліжко узголів'я панелі з екошкіри, а мастер, вбудована шафа, елфа, траде стелаж, габітат інтер'єр, техніка, вбудований біокамін, дімплекс текстиль, покривало хмгоме подушки, зара гоме, вгоме декор, хмгоме зара гоме освітлення, вітражні панелі з підсвічуванням, студія вітражів Олексія Жогіна Арт Глас, світлові профілі, артлікт підвісні світильники, сосморелакс, кухня оздоблення, фарба літледрене, фартух скляний з підсвічуванням, студія скла, богема підлогове покриття, керамограніт, перонда, меблі, стільниця з подстолем на замовлення, Оранде парк, гарнітур, Оранде парк, побутова техніка, пральна машина, міле вбудована витяжка, еліца, варильна поверхня, кавоварка, пароварка, все, неф холодильник, ліебгер змішувачі, бланцо, освітлення, світлові профілі, арлік, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, порцеланоса, керамічна плитка та панно, цераміца барделлі, підлогове покриття, керамограніт, перонда санфаєнс ванна, балтецо освітлення, світлові профілі, арліктлоджії, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, керамограніт, перонда меблі, вбудовані шафи, в тому числі з робочим місцем, Россодоорс, двері у всій квартирі, Трінопорти. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.